Щиро вітаю вас, шановні глядачі, миром і любов'ю Ісуса Христа. Одного разу я знайшов в інтернеті відеопрограму, яка мала назву «Душа і тіло». Модератором цієї програми «Душа і тіло» був православний священик Яков Кротов. Серед запрошених гостей був присутній атеїст, який не вірив в Бога. Щоб висміяти неправдивість Біблії, він згадав слова Ісуса Христа про те, що коли християнин буде мати віру з гірчичне зерно, то він зможе пересувати гори. Після цього він витягнув салфетку і, поставивши її на коліна, закликав пастора, який там був присутній, пересунути хоча б салфетку. Якщо б ви були на місці того пастора, чи хотіли б ви зробити чудо, щоб переконати атеїста в достовірності християнської віри? Якщо Бог не зробить чудо, чи буде якась шкода нам? Не буде. Єдина проблема – це те, що атеїст буде продовжувати сміятись і відкидати дар спасіння. Згадайте зараз історію трьох юнаків з книги Даниїла, коли перед всією імперією вони кинули виклик цареві і його боввану. Як ви думаєте, коли їх вели до вогняної печі, чи бажали вони, щоб Бог втрутився і зробив чудо? Вони бажали цього всім своїм серцем. Хоча вони сказали цареві, що будуть вірними своєму Богу, незалежно від того, чи Бог визволить їх чи ні, вони бажали прославити свого Господа. Вони не боялися за своє життя. Вони хотіли, щоб вся імперія, всі керівники і сатрапи дійсно пересвідчилися в тому, хто є істинним і живим Богом. В їхньому серці було бажання переконати всіх в тому, де є правдивий шлях. Коли це питання винесене на огляд багатьох людей, тоді ми дуже хочемо, щоб всі переконалися у правдивості нашої віри. В радянські часи було популярно відкидати Бога і вважати релігією опіумом для народу. Віруючих християн намагались примусити відректися від віри. Їх висміювали, принижували і переслідували. Одного разу пастор Михаїл Зозулін влаштувався на меблевій фабриці фельдшером. Він попросив, щоб йому дали вихідний у суботу. Але вороги церкви не спали, і було вирішено скликати збори, щоб він відповів перед усіма працівниками, чому відмовляється працювати по суботах. Михайло знав, що означає це зібрання. Це був громадський суд. Народу зібралося багато, і крім медичних працівників були присутні робочі меблевої фабрики. За столом зайняли місця члени громадського суду. Його звинуватили в тому, що він релігійний фанатик, займається читанням заборонених книг. Голова голосно прочитав статтю із газети під назвою «Хамелеон».
Після прочитаного він звернувся до Михайла з питанням: чи правильно тут все про вас написано? Михайло відповів: все брехня, за винятком того, що я вірю в друге пришестя Христа. Ці слова привели керівника в лють. Він став стукати кулаками по столу і несамовито кричати: я сам колись у своїй юності виходив вночі в поле, дивився на зоряне небо і кидав виклик Богові. Якщо ти є, так убий мене на місці. Але, як бачите, я до цього дня живий, здоровий і неушкоджений, і сьогодні я так само кажу: якщо ти є, так убий мене сьогодні. При цьому він дивився у стелю, бив себе в груди і кричав несамовитим голосом. Цей чоловік хотів отримати знак від Господа як підтвердження його існування. На щастя, Господь йому не відповів і не забрав життя, але чи міг Бог переконати в своєму існуванні іншим шляхом, послати ангела або вчинити щось інше? Звичайно, міг, але він цього не зробив. Чому? Щось подібне ми читаємо у Євангеліях. Коли Ісус Христос був на землі, до нього також підходили люди і що вимагали? Зробити чудо. Євангеліє від Марка ми читаємо. І вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, і його випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. А він тяжко зітхнув у своїм дусі та й промовив: якої ознаки цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознака не буде дана. І покинув він їх, усів знову до човна і на той бік відбув. Чому ж Господь не вчинив ніякої ознаки? Чому Ісус Христос тоді, коли люди просять у нього доказів і ознаки, відмовляється це зробити? Чи хотів Господь, щоб ці люди повірили, що Він справжній Месія? Звичайно, хотів. Однак тоді, коли вони попросили ознаку або чудо, щоб повірити, Він покинув, залишив їх ні з чим. Чому так відбувається? Іноді ми можемо думати, чому Господь не відкриє себе явним чином перед всією землею? Скільки мільярдів людей проживає на нашій планеті? 7 мільярдів. А скільки з них знають істину? Небагато. Чому Господь не напише на небесах, який день потрібно святкувати? Чому Господь не явиться на зібрання всіх президентів світу і не оголосить, яка є істинна церква? Щоб мільярди людей, буддисти, мусульмани, інші люди почули особисто від нього істину, щоб його побачили абсолютно всі і повірили в Господа. Сьогодні ми будемо досліджувати Слово Боже, щоб знайти відповідь на ці запитання.
Прохання людей про ознаку записано в усіх чотирьох Євангеліях. Що ж це були за люди? Хто просив від Ісуса знамено? Якщо співставити всі уривки Євангелії, то це були фарисеї, книжники і садукеї. Скажіть, в більшості випадків з якою ціллю підходили до Ісуса книжники і фарисеї? Вони завжди намагалися спровокувати Христа. Вони уважно слухали кожне Його слово, але не тому, що хотіли дізнатися істини, а хотіли зловити і знайти слова, на основі яких можна було б висунути звинувачення. Вони завдавали підступні запитання, щоб, відповівши, Ісус Христос опинився в нехорошій ситуації. Так само і в нашій історії вони прийшли з метою випробувати Христа. І підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. Марк додає ще одну деталь. І вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним. Отже, якими мотивами керувалися вожді юдеї? Нечистими мотивами. Ними керувала заздрість до Христа. Вони ненавиділи Його і шукали причину, щоб знищити Ісуса. Вони не прийшли і не попросили щиро усунути їхні сумніви. Фарисеї не шукали істини в Ісуса. Вони були впевнені, що знають весь закон досконало. Вони не прийшли в смиренні. Книжники гордо підійшли до Ісуса і почали сперечатися з Ним. Вони почали вимагати ознаки і чуда. Однак тільки смиренне серце може побачити чудо. І саме цього не вистачало книжникам і садукеям. Тому їхнє прохання залишилося без відповіді. По-друге, коли Ісус Христос творив чудеса? Тоді, коли до цього спонукували конкретні потреби людей, коли було потрібно комусь допомогти, зцілити і підбадьорити. Хоча Він міг знайти потребуючих людей в будь-який момент, Ісус не зробив цього тільки ради того, щоб представити доказ про себе. Його служіння було в першу чергу направлено не на докази, а на служіння любові. Все, що могло відволікти від природнього прояву Божої любові і перетворитись на конкурс чудес, протирічило його характеру. Прохання фарисеїв про ознаку викликає враження, що Ісус Христос не вчинив чудес, які б могли переконати людей, що Він є справжнім Месією. Чи дійсно це так? Чи були в житті Христа чудеса, які підтверджували Його зв'язок з Богом? Як це дивно не звучить, але відповідь ми знаходимо в словах відомого фарисея. В Євангелії від Івана ми читаємо: «Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський».
Він до нього прийшов вночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Що сказав фарисей Никодим? Що чудеса, які чинить Ісус, є незаперечним доказом того, що Він є Месією і пов'язаний з живим Господом. Все, що вчинив Христос, підтверджує правдивість Його служіння. В любої неупередженої людини зникнуть всі сумніви, коли вона зустрінеться з Ісусом і побачить Його справи. Що ж це були за чудеса? Які ви пам'ятаєте чудеса, здійснені Христом до цього? Перше чудо – перетворення води в виноградний сок, втихомирення бурі, зцілення, глухі чули, сліпі прозрівали, каліки починали скакати. Воскресіння. Він повертав до життя мертвих людей, воскрешав. Якщо б ви побачили на власні очі, чи достатньо було ознак для того, щоб визнати Христа як Месію? Слово Боже відкриває, що життя Христа було насичене великими ознаками і чудесами. Кожного, хто смиренно шукав істину, це спонукало прийняти Христа як свого Спасителя. А багато з народу в нього увірувало та казали: коли прийде Христос, чи ж Він чуда чинитиме більші, як чинить оцей? Діла Ісуса Христа переконували всіх віруючих і щирих юдеїв, що Він є обіцяним Месією. Вигнання бісів і зцілення були незаперечними доказами Його месіанства. Чому ж фарисеї вимагали ще одного чуда? Як ви думаєте, якщо б Ісус Христос погодився зробити чудо, чи переконало б їх це? Навіть якщо б вони його отримали, то залишилися б такими ж невіруючими, як і колись. Якщо їх не переконало все те, що вони бачили і чули, то марно було здійснювати для них ще більш дивні діла. Невіра завжди знайде привід для сумнівів і завжди буде прагнути оскаржувати найпереконливіший доказ. Їм потрібно було не просвітлення розуму, але духовне оновлення. Історія про ознаку переплітається з звинуваченням Ісуса в тому, що Він силою Вельзевула виганяв демонів. Любе чудо, яке б Він зробив, вони приписали дияволу і знову залишилися б невіруючими. Коли апостоли вчинили чудо зцілення, їх викликали на Синедріон. Фарисеї зібралися і говорили між собою: що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Фарисеї самі визнали, що це явне чудо. Це був факт, який вони самі не могли заперечити. Але що це змінило? Чи повірили вони в Христа?
Ні. Саме тому Христос не зробив ніякого чуда. Ніщо не може переконати невіруюче і кам'яне серце. Відкинення Святого Духа не дозволяє прийняти духовні речі. Іноді ми з вами буваємо подібними до садукеїв і книжників. Ми також можемо бути духовно сліпими і не бачити всіх ознак, які чинить для нас Господь. Ми дивимося на своє життя і думаємо, де Господь? Чому я не відчуваю Його присутності, допомоги? Чому у мене немає досвідів з Ісусом? Нам здається, що Він залишив нас, і тоді ми хочемо якогось чуда, щоб переконатися, що Він є поруч. Була війна, 1944 рік. Це було на річці Неман. Петро залишився на березі, який захопили вороги, щоб прикрити генерала, який переплив на другий бік на резиновій лодці. Він пообіцяв, що пошле за ним лодку. Петро чекав до самої ночі, але лодка не появлялась. І коли він почув шум танків і голосів противників, дуже сильно налякався. Що робити, куди діватися? Ворог знаходився в 7-8 метрах від нього, і тому Петро вирішив скористатися і сховатися під крутим берегом. Як тільки він це зробив, то зразу втратив свідомість і знепритомнів. Прийшов до себе Петро тільки через добу, коли його знайшли на другій стороні річки. Офіцер запитав, що ти тут робиш? Сплю, відповів Петро. Ти ж був на другій стороні річки, там, де німці. Хто тебе переправив на цю сторону? Не знаю, відповів Петро. Всі дивувалися, як таке могло статися, і не могли нічого зрозуміти. Коли він повернувся вже в 1950 році до батька і розповів йому все, що з ним сталося, батько відповів, що весь час він молився за нього, і це Господь спас і переправив його через річку. В 1974 році одна жінка подарувала йому Євангеліє. Він почав читати і дивувався, як народ, спостерігаючи стільки чудес, не вірив Господу. Одного разу, повернувшись додому, він витягнув з кишені Біблію і почав читати Воскресіння Лазаря. Петро вигукнув: «Боже, якщо б я побачив хоч одну соту частинку цих подій, я б повірив у Тебе». І тут в його голові пролунав голос: «Хіба ти не пам'ятаєш, як я навів на тебе сон і на своїх руках переніс через річку? Хіба це не є чудом і ознакою?» Петро гірко заплакав і, ставши на коліна, почав молитися Богові. А через 30 років його очі відкрилися, і він зрозумів ознаку Божу у своєму житті.
Слово Боже навчає нас сьогодні, що нам потрібно бути уважними до того, що Господь робить в нашому житті. Нам потрібно дивитись всю картину. Господь робить багато чудес, але чи помічаємо ми їх? Хіба те, що ми живемо і Бог підтримує життя кожного дня, не є великим чудом? Те, що ми відчуваємо вплив Святого Духа, ми належимо до істинної церкви, ангели, які охороняють нас, це є величезні чудеса. Нам не потрібно прислухатись до своїх почуттів, але просто довіритися Божим обітницям. Тоді ми зрозуміємо, що Христос продовжує піклуватися і допомагати нам. Слово Боже закликає нас смиренно вслухатись і бути відкритим до голосу Святого Духа. І тоді ми побачимо всі ознаки, які Господь приготував для нас. Читаємо далі в Євангелії від Матвія. А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони». Як назвав фарисеїв Ісус Христос? І Він назвав їх лукавим і перелюбним родом. Чи не здається нам, що це досить образливі слова? Навряд чи хтось хотів би почути їх у свою сторону, однак Ісус був прямим, Він знав їхнє лицемірство. Подібні фрази часто зустрічаються в Старому Завіті. До кого ж вони відносились? Вони також відносилися до ізраїльтян. В книзі «Повторення закону» ми читаємо: «Зіпсулись вони, не його то сини, покоління невірне і покручене». Ідучи в Ханаан, ізраїльтяни не підкорились Богу. Незважаючи на всі чудеса в Єгипті, на Боже з'явлення на горі Синай, вони продовжували сумніватись і випробувати Господа. І все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Назвавши їх лукавим родом, Ісус показав всім слухачам, що фарисеї поступають точно так само, як і їхні батьки в пустелі. Вони є невірним поколінням. Хоча Ісус відмовився вчинити чудо, Він сказав, що все ж таки їм буде дана ознака. Яку ознаку пообіцяв Христос? Та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Бо як Йона ознакою був для ніневітян, так буде і син людський для роду цього. З яким пророком порівняв себе Христос? З Йоною. Ісус провів паралель між собою і старозавітнім пророком. Як пророк був ознакою для язичників ніневітян, так і син людський є знаменом для юдеїв. Тобто Ісус Христос відповідає: мені не потрібно вам показувати ніякого знамена, тому що я сам є ознакою. Вони бачили перед собою Божу ознаку, Сина Божого, але не розпізнали в ньому Спасителя людства і відкинули його. Чому ще Христос порівняв себе з пророком Йоною? Відповідь ми знаходимо в Євангелії від Матвія.
Як Йона перебув усередині китовій 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі і Син людський у серці землі. Випадок з пророком Йоною був прообразом смерті і воскресіння Сина Божого. Як Йона потрапив в морську безодню, в місце смерті, так і Христос спустився в могилу. Як пророк перебував в морській глибині, так і Син людський знаходився 3 дні і 3 ночі в могилі. Як пророк Йона був визволений з безодні божественною силою, так і Ісус Христос був визволений від тенет смерті. Воскресіння Христа було вищим чудом усього Його служіння, і на цю велику подію Христос намагався спрямувати погляди своїх критиків. Хто може перемогти смерть? Ніхто, крім Господа. Диявол і його ангели не володіють силою давати життя. Тільки Бог має життя сам у собі і є джерелом життя кожного живого творіння. Воскресіння є найбільшою ознакою в житті Сина Божого. Це чудо не можна було приписати дияволу. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони бо покаялися через Йонину проповідь, а тут ото більший, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон. Чому ж покаялись ніневітяни? Чи зробив пророк Йона якісь чудеса? Біблія не містить інформації про це. Вони покаялися тому, що відкрили своє серце Святому Духу. Вони довірились словам, які говорив пророк Божий. Для ніневітян було достатньо слів, щоб розкаятись. Так само і слів Соломона, і його мудрості було достатньо, щоб цариця повірила в живого Бога. Що спільного є між царицею і ніневітянами? Вони були язичниками. Ісус Христос протиставляє язичників і юдеїв. Як ніневітянам і цариці була проголошена проповідь, так і проголошується проповідь юдеям через Ісуса Христа. Але в чому різниця між язичниками і юдеями? В них була різна реакція на проповідь. Жителі великого язичницького міста прийшли в трепет, коли почули Божі застереження. Царі, володарі змирилися, знатні вельможі і прості трудівники звернулися до Бога на небесах, і їм була дарована милість. Якою ж була реакція фарисеїв і садукеїв на проповідь Ісуса? Невір'я, заздрість, духовна сліпота і лицемірство. Вони не вчинили гідний плід покаяння. Більше того, Ісус Христос робить різницю не тільки між язичниками і юдеями, але показує відмінність між собою і пророками. Після кожного порівняння в 41 і 42 віршах він закінчує двома похожими реченнями. А тут ото більший, ніж Йона, а тут ото більший, аніж Соломон. Ісус Христос був незрівнянно більший за пророка Йону і царя Соломона.
Сам Господь проповідував юдеям, але навіть проповідь самого Господа для багатьох людей була марною. Сьогодні ми з вами є також духовним Ізраїлем. Ми є вибраним Божим народом в останній час. І сьогодні Господь запитує особисто кожного із нас, яка в тебе реакція на Слово Боже? До кого ми є подібними? До ніневітян чи до фарисеїв? Чи втілюємо ми Слово Боже в своєму житті? Чи стараємося ми зробити реформи згідно Божих стандартів? Сьогодні Господь всім своїм серцем бажає, щоб Його проповідь викликала тільки одну реакцію – покаяння. Ісус Христос звертається до нас і просить почати робити зміни. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючися, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому». Навіть під час смерті Ісуса Христа юдеї знову хотіли отримати ознаку. Христос міг зійти з хреста, але саме тому, що Він не врятував себе, ми маємо прощення і милість Божу. Христос не зійшов з хреста ради кожного із нас. Його любов була настільки великою, що Він погодився померти за нас самою ганебною смертю. Сьогодні ми з вами побачили, що досконале життя Христа і Його любов були найбільшою ознакою і чудом, які переконували людей в тому, що Він є Месією. І сьогодні Ісус Христос бажає, щоб ми були подібними до Нього. Він сказав: «Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Для щирих людей присутність любові буде достатньо, щоб повірити і розвіяти свої сумніви. Тому приймемо рішення бути справжньою ознакою для людей. Амінь. Звернемось до Бога в молитві. Отче наш, що на небесах, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти робиш багато чудес у нашому житті. Допоможи нам мати духовний зір і завжди бачити Твою руку. Допоможи нам, Господи, не мати кам'яне, затверділе серце, а дійсно бачити все очима віри. Бережи, Господи, нас від усякого зла і допоможи нам слідувати за Тобою. Допоможи нам бути справжньою ознакою для навколишніх людей, щоб усі бачили, що ми є з Тобою і маємо Твою любов. Просимо в ім'я Ісуса. Амінь.